Oh, I came here tonight. I got the feeling that something ain't right.
Усіх вітаю! Ви знаходитесь на каналі чотири на три. Тут ми балакаємо про кінематограф. Один із моїх улюблених режисерів Квентін Тарантіно та його співавтор Роджер Евері. До речі, вони разом писали сценарії до таких фільмів, як «Скажені пси», «Справжнє кохання» та «Кримінальне чтиво». Вони запустили свій підкаст Video Archive, названий на честь лос-анджелеського відеопрокату, де вони працювали в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. У кожному випуску ведучі будуть обговорювати два-три фільми з колекції відеопрокату, де вони самі працювали. Один з яких, за словами Тарантіно, буде дуже мало відомим. Це моє перше відео в такому форматі. Сподіваюсь, вам сподобається, я буду продовжувати розповідати вам про інші випуски цього підкасту. Тому обов'язково ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на мій канал. А ми будемо починати. У першому випуску Тарантіно та Евері протягом ста хвилин розповідають про дві стрічки з сімдесятих років: sci-fi комедію Джона Карпентера та Дена О. Беннона «Темна зірка» та кримінальну рок-драму Віллі Ломеля «Кокаїнові ковбої». Я послухав випуск та переказую про найцікавіше.
On this episode of the Video Archives podcast, join Roger and Quentin as they revisit one of Roger's favorite films.
Спочатку наші ведучі розповіли про те, як їм взагалі працювалося в відеопрокаті. У юності Квентін Тарантіно заходив до всіх відеопрокатів, які траплялися йому в Лос-Анджелесі. Він годинами вивчав колекції та завжди знаходив те, чого не було в інших відеопрокатах. Video Archives на Голлівудському бульварі відкрив колишній співробітник відеопрокату Ленс Лоусон, якого Тарантіно вже знав. Лоусон був свого роду ментором для майбутнього режисера, знайомив його та його колег з більш витонченою культурою і діставав квитки на різні заходи, наприклад, на концерт The Everly Brothers та восьмигодинну виставу «Життя та пригоди Ніколаса Ніклібі». Роджер Евері працював у Video Archives вже кілька років, коли туди влаштувався Тарантіно. Режисер порівнював відеопрокат з підпільною газетою. За його словами, атмосфера в Video Archives, шалені кіномани за прилавком, приваблювали клієнтів, серед яких були не лише юні гіки, а й забезпечені люди. Клієнтам подобалось, що продавці знали на пам'ять усю колекцію закладу та охоче дивилися та обговорювали кіно. Коли Video Archives закрився, Тарантіно викупив усі відеокасети. Вони зберігаються в спеціальній кімнаті відеотеці у нього вдома, де вони з Евері і записують цей підкаст. Більше того, перед записом підкасту друзі-режисери переглядають вибрані ними фільми саме на касетах.
А що таке взагалі фільм «Темна зірка»? Синопсис фільму з коробки на відеокасеті із колекції звучить так. У середині двадцять першого століття у людства з'явилися технології, які дозволяють колонізувати далекі куточки Всесвіту. Темна зірка – це розвідувальний корабель, який прокладає шлях для кораблів з колоністами. За допомогою експозиційних термозіркових бомб він підриває нестабільні планети. У дорозі члени екіпажу стикаються з перешкодою, яку зовсім не чекали. Одна з бомб, що може думати і говорити, загрожує знищити весь корабель. А ось що про нього думають наші ведучі. Роджер Евері називає «Темну зірку» своєю улюбленою комедією, науково-фантастичним фільмом та взагалі улюбленим культовим фільмом. Цікаво, що у відеопрокаті стрічка стояла саме у секції культове кіно, а не фантастика. Хоча режисером є Джон Карпентер, Тарантіно та Евері вважають, що «Темна зірка» – це однаково фільм сценариста Дена О'Беннона. Вони разом написали сценарій, Карпентер виступав як режисер, продюсер і композитор, а О'Беннон як монтажер, художник, постановник, майстер спецефектів і виконавець головної ролі. Тарантіно та Евері шкода, що після виходу Карпентер та О'Беннон ніколи більше не працювали разом. Раніше Тарантіно цінував співавтора Дена О'Беннона більш, ніж його самого. До речі, О'Беннон написав сценарій до «Чужого», «Згадати все» та «Крикунів». Наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Тарантіно здавалося богохульством те, що О'Беннон зняв «Повернення живих мерців» без Джорджа Ромеро. Фільми не пов'язані із ромерівською серією, але також присвячені зомбі. Зараз Тарантіно визнає, що не мав рації. Ден О'Беннон першим виявив, що героями історії про космос можуть бути сміттярі та далекобійники, тобто робітничий клас, а не глянцеві герої зоряного шляху. Наші ведучі згадують той момент, коли вони вперше побачили цей фільм. Евері подивився «Темну зірку» у дев'ять років разом із кузеном та його друзями хіпі. Режисеру подобаються вади фільму та ручний підхід. Його творці, до речі, це студенти. А взагалі «Темна зірка» була навчальним фільмом Карпентера та О'Беннона в університеті Південної Каліфорнії. Через зображення та рукодільні спецефекти він порівнює sci-fi з графічним романом. Тарантіно вперше подивився «Темну зірку» в одинадцять років, і вона його абсолютно розлютила. Тому що рекламні ролики, які він бачив по телевізору, обіцяли йому видовищні космічні пригоди. Тоді він не оцінив контркультурні ідеї сценаристів, спрямовані проти істеблішменту, а ще йому не сподобалися герої хіпі. Аматорська акторська гра та схожий на надувний м'яч інопланетянин. Але тепер «Темна зірка» подобається йому саме за це. Переглянувши кіно з Евері, Тарантіно дійшов висновку, що це хіпарський шедевр науково-фантастичного культурного кінематографа. Найбільше йому подобається гра О'Беннона у ролі сержанта Пінбека. Він навіть не ставить її на один ряд із грою Брюса Кембела в «Зловісних мерцях» Сема Реймі.
Так чому цей фільм може сподобатися? Як і дві тисячі перший рік «Космічна Одіссея», «Темна зірка» – це фільм про техніку, яка виходить з ладу. Тарантіно вважає, що стрічка стала протилежністю «Космічної Одіссеї», оскільки в ній критикуються бюрократи, середній клас шістдесятих та відсутність людяності. При цьому, коли фільм вийшов на екрани, багато глядачів були розочаровані, бо чекали якраз на «Космічну Одіссею». Карпентер припускав, що після релізу фільму до нього з пропозиціями прийдуть продюсери. Проте цього не сталося. Тарантіно та Евері подобаються візуальні ідеї Рона Коба, художника та коміксиста, який згодом малював концепт-арт для «Чужого», «Чужих», «Зоряні війни» та «У пошуках втраченого ковчегу». Працював художником у «Конані Варварі», а також придумав для Jefferson Airplane обкладинку альбому. Тарантіно також відзначив дешеві, але інноваційні та чарівні спецефекти. Він вважає, що Джордж Лукас для «Зоряних війн» вкрав із «Темної зірки» сцену стрибка у гіперпросторі. Тарантіно називає золотом комедії сцену, де герой О'Беннона, борючись із прибульцем, застряє у шахті ліфта. Він також захоплюється тим, як Нік Касл, згодом він зіграє Майкла Майерса в Хеллоуіні, до речі, керував м'ячем прибульцем. Пізніше О'Беннон розвине ідею з монстром на космічному кораблі в сценарії «Чужого». Наступний фільм, який наші ведучі обговорили, це стала картина «Кокаїнові ковбої». Синопсис фільму з коробки на відеокасеті з колекції звучить так. Є рок-гурт, який, щоб заробити, не лише співає, а й займається контрабандою наркотиків. Менеджер гурту говорить своєму знайомому гангстеру, що його підопічні виконають останнє завдання і зав'яжуть із контрабандою перед майбутнім великим концертом. Запанікувавши через появу поліції на аеродромі, пілот викидає вантаж над узбережжям біля житла групи, і кокаїн вартістю два мільйони доларів загадковим чином зникає. Група шукає вантаж серед хвиль біля берега, але його немає. Чи віднесло його в море, чи хтось дістався до нього раніше. Неймовірним чином ідол поп-культури Енді Ворхол, який оселився з музикантами, щоб взяти у них інтерв'ю для свого журналу, стає випадковим свідком того, як двоє незнайомців знаходять кокаїн та їдуть на машині менеджера групи. Дії пожвавлюються, коли терпіння гангстерів добігає кінця, а хтось повинен їм заплатити. Що наші ведучі думають про режисера цієї картини Улі Ломель? У Німеччині Улі Ломель входить до трупи Райнера Вернера Фасбіндера. Він знявся у нього в тринадцяти фільмах і поставив «Ніжність вовків». Це трилер про ганноверського маньяка Фріца Хармана. Фільм також спродюсував Фасбіндер. Картина претендувала на «Золотого ведмедя» Берлінського кінофестивалю.
Тарантіно каже, що не розуміє, навіщо Віллі Ломель поїхав із Німеччини до Нью-Йорка і почав знімати лайнові експлуатаційні гонзо-фільми. У США Ломель потоваришував з Енді Ворхолом. Художник зіграв у «Кокаїнових ковбоїв» себе і дозволив зняти фільм у своєму заміському будинку на Лонг-Айленді. Загалом роботи Ломеля, їх майже, до речі, шістдесят, не подобаються Тарантіно, але вважає, що «Кокаїнові ковбої» вдалися. На думку Тарантіно, у Ломеля вдалося передати естетику, якої безуспішно намагалася досягти Деніс Хоппер у своїй картині «Безпечний їздок» та «Останній фільм». Крім того, Тарантіно вважає, що це один із найреалістичних фільмів про зірвану наркоугоду, яку він коли-небудь бачив. А що саме сподобалося у фільмі? Тарантіно ніколи не чув, щоб хтось хвалив «Кокаїнові ковбої». У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках їх часто показували у коледжах та кінотеатрах повторного прокату. А, як правило, це були здвоєні показ з уорхолівськими фільмами. Тарантіно подобається яскравий характер актора Джека Пеланса у ролі менеджера групи. Ймовірно, він зняв усі свої сцени за три дні, але зіграв чудово. Тарантіно зазначив, що у фільмі всі актори швидше за все імпровізували, але Пеланс робив це просто фантастично смішно. Кокаїнові ковбої мали закріпити образ рок-зірки за виконавцем головної ролі Томом Саліваном, який також написав сценарій та усі пісні у картині. Сподобається вам фільм чи ні, залежить від того, чи вам сподобається Томі Салівані. Якби Майкл Меднес грав Боба Ділана у сімдесятих, то вийшов би Томі Салівані, вважає Тарантіно. Йому сподобався і герой, і фільм, і головна пісня фільму. Про актора головної ролі Тома Салівані. Перед записом підкасту Тарантіно знайшов цікаві факти про актора. За його словами, той був одним із найвідоміших контрабандистів свого часу. А в основу кокаїнових ковбоїв лягли реальні історії з його життя. Щоправда, сам Салівані перевозив не кокаїн, а інші заборонені речовини. Він вигадав скидати наркотики із кукурудників на сільську місцевість, а потім шукати їх на конях. Згідно з джерелами Тарантіно, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Салівані приїхав з Флориди до Нью-Йорка з двома мільйонами доларів готівкою. У місті він вирушив до клубу «Студія п'ятдесят чотири», щоб добре провести час. У закладі він потоваришував із соратниками Енді Уорхола, Б'янкою Джаггером, Віллі Ломелем та Ізабелою Росселлі. Там же він завів роман з Маргою Трюдо, яка тільки-но розлучилась з чоловіком, прем'єр-міністром Канади П'єром Трюдо. Папараці навіть зуміли сфотографувати їх разом. Незабаром Трюдо пішла до Джека Ніколсона, а Салівані одружився з якоюсь міс Голландія. Потрапивши на зйомки музичної драми Ломеля «Порожнє покоління» з Кароль Буке та Річардом Хеллом, Салівані запропонував німецькому режисерові зняти «Кокаїнові ковбої».
тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Салівані помер у віці двадцять чотири років. Причина смерті відрізняється від пневмонії та передозування наркотиками до вбивства. «Кокаїновий ковбой» залишилися єдиним фільмом у кар'єрі Салівана. У «Ковбоях» Салліван носить приголомшиву рукавичку з білої шкіри, бо його герой ніби колись потрапив до авіакатастрофи, і його рука сильно обгоріла. У щоденниках Уорхола Тарантіно прочитав, що Салівані справді пошкодив руку в авіакатастрофі та носив рукавичку, щоб приховати опіки. Ось і все, друзі. Такий вийшов перший випуск підкасту Video Archive, де наші любі ведучі поговорили про фантастичну sci-fi комедію та кримінальну драму. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайки та напишіть коментаря. Так ви мене змотивуєте робити нові випуски про цей підкаст. А я дуже хотів би це зробити, тому що в інших випусках Тарантіно та Евері будуть говорити про круті фільми, адже завжди приємно слухати таких людей, які фанатіють від свого діла. А мені подобається вам про це розповідати. Ви були на каналі чотири на три. Тут ми балакаємо про кінематограф. До нових зустрічей!